Пан Мороз залишив сліди на вікні, покличте мене. Я все відмию за лічені хвилини. Щоправда, ця послуга не дешева.
Більше пощастило наступному герою. Він все смачне отримує, не вдаючись до хитрощів.
Ох, яка дрібнота.
Але ж вони до мене не сагрені. О, нарешті.
Цікаво, а що вона намагається дизайном?
Нарешті посплю собі.
Намагається пояснити, що зовсім зголодніла мавпа, яка відкриває топ десять кумедного відео про тварин.
Ти що, не розумієш? Їсти давай. Я цілий день виступаю з тобою. Гроші не платиш, то хоч накорми мене. Ось я з тобою справу маю. Ну,
Що мені робити?
по смачному, пухкенькому кексику. Та ще коли він повний родзинок, свідомість від такої смакоти можна втратити.
З задоволенням смакує солодке печиво і малюк на восьмій сходинці.
Так, по-перше, вийти з верстака.
Мені ж брати не треба. Цього одного печива вистачить на декілька днів. Хм, але це буде декілька днів райської насолоди.
Вийти з верстака.
Знову це плодово-ягідне. Ну скільки можна тебе просити, принеси мені їжу.
Вийти з верстака.
Ні, я, звісно, доїм до кінця це морозиво, але принеси мені ескімо, ну здійсни мою мрію.
Та вийти!
Солоненькій їжі надає перевагу перната на шостому місці.
Już. Але зайти краще.
Ну давай спробую твій черговий кулінарний витвір.
Створю печеньки.
То не знаю, дальше шматочок не можу до кінця зрозуміти смаку. Угу, угу, непогано, але я б добавила туди більш солі і трішечки перцю. Поки Мурчик десь по вулиці тиняється, я собі пограю його іграшками.
Такс, такс, такс. Вон печенька.
Досить весела гра. Тепер я розумію, чому Вутань так охороняє твою забавку.
Печиво.
Вдалося потрапити до п'ятірки кращих здивованій сові.
У, у.
Мурчик коліно. Невже мене показують по телевізору? Я в шоці. Почекайте, я не готова. Мені ж, мабуть, треба зробити якийсь веселий вираз обличчя.
Та йой.
Чи так теж підійде? Трійку лідерів очолює самоупевнена сова.
Та що все в мене глючить?
От правду ж кажуть, що сови наймудріші птахи.
Не ненавиджу, коли в мене все глючить.
Так і є. Але чому ж ніхто не каже, що від цього розуму голова болить?
Так, грибочки ми зробили.
Мені тільки масаж допомагає.
Треба тільки добре все в цій сумці роздивитися, щоб нічого цінного не впустити. Минулого разу потягнув гаманець, а він виявився порожнім. Сподіваюсь, цього разу більше пощастить. Познімайте геть усі ці іграшки. Ялинка основна прикраса.
Ну, все.
Ялинка ось так.
Все, успокоївся.
Наведіть мені місце, все.
Таке знову золото трапило.
Так, все, успокоївся.
Всі дивні витівки заслуговують перемоги, а її герої тільки дошки пошани.
Всі і все.
Дивакуваті танцюристки першими потрапили до хіт-параду. Завтра в нас кастинг на новому талант-шоу. Ми вразимо всіх своїми танцювальними шоу.
Та вийди!
Ой, здається, я більше вражатиму синцями на.
Та вийди!
Оце я крутий стіл змайстрував для свого офісу. Міцний, як сталь. Хочеш, перевіримо? Ого! Здається, він не такий вже й крутий, як я собі подумав.
Тату, зараз же літо, а тут сніговик.
Де я?
Синочку, це не сніговик, це жахіття, якому треба давати здачу. Не пощастило вчителю на дванадцятій сходинці. Ну що, домашнє завдання вам зрозуміле? Попрошу виконати на завтра. Ого! Якщо я завтра зможу на роботу прийти.
Красива посмішка була моєю визитівкою, але це було в молодості, до того, поки я не вставив собі штучні щелепи.
Використовує фітбол замість табуретки дивак на десятому місці.
Лишенько, треба було на ньому вперше навчитись сидіти, то вже майже всі вазони в домі поламав.
Ой-ой! Це хто?
Не варто забиратись на висоту. Пам'ятайте, чим вище, тим боляче падати.
Ти хто?
Навіть якщо ви падаєте зі звичайного стільця, як героїня цього відео.
Це хто? Де?
Вирішив спокійно собі перепочити герой на восьмій сходинці.
Це морохоїд.
Ось тут ніхто не бачить і не чує, можна посидіти й подумати, насолодитись смачним коктейлем під музику цвірінькання пташок.
Клас. Це що за...
Ой, розсміявся, називається.
Те, що мені забагато років, не значить, що роблю гірше, ніж молоді дівчата.
Ну, ти все вже байдуже.
Щоправда, ноги гірше про мамі.
Відбувається конкурс на шостому місці.
Я вже тричі програвала цей конкурс. Цього разу перемога буде за мною. У мене костюм неперевершений, і танок краще за всіх.
Ну, то я хочу перевірити, що це.
І падаю я найефектніше.
Топ п'ять кумедного відео очолює справжня юна принцеса.
Ні, сюди нічого не буду ходити. Ну, то прям цього і цього.
Сукня у мене як з мого улюбленого мультика про Попелюшку. Красива, рожева, от тільки я мало схожа на Попелюшку.
Оце вот ще свойства.
Я хочу навчитися друкувати пальцями ніг.
Особливо це от
Буду роботу двічі швидше виконувати. Друкувати і руками, і ногами. Але для цього треба більш підходяще крісло.
полум'яна квітка.
Запальна вечірка відкриває трійку лідерів.
Це сто процентів якась магічна.
Ох, і гарно свято розпочалось, весело.
Це от сто процентів теж.
Дуже, але здається, для тебе воно ще веселіше закінчилось.
Морква, гарбузик.
Срібло хіт-параду переходить до рук відомої акробатки.
Так, що там?
Квитки на її шоу розкуповують за лічені години.
Що ще хто їсть?
Ой, тепер зрозуміло, чому такий ажіотаж довкола цієї артистки. Попередні танцюристи і артисти, звісно, були талановитими і дуже веселими, але перевершила всіх переможниця хіт-параду.
Ну, то все вже бачиш.
Я зможу досягти зіркою дискотеки танцмайданчиків, і моя популярність з віком тільки зростає.
Ну, то так. Це от все сюди.
Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав?». Першим до собачого хіт-параду потрапляє знервований Сірко. Оленко, ти коли береш цю щітку, щоб мене розчесати, то мені аж страшно робиться. Мене аж тіпати починає. Ох, і не Я цю дивну процедуру. Яскрава і щира посмішка запорука успіху. І це життєва істина, яку я завжди використовую. Я знаю секрет, як стати невидимкою. Треба просто одягнути на голову пакет. Бац, і мене ніхто не бачить. Бо всім так само темно, як і йому. Бровчику, невже ти з'їв цілий пакет корму?
А що ти взяла? Нічого я не їв. Я просто хотів подивитися, скільки його залишилось і яку кількість днів. І все.
Зручно вмостився Рекс на одинадцятому місці.
Це єдине місце, де я можу побути наодинці.
Так. Так, друзі, зараз будемо закінчувати відео.
Невже весна наступає? Бути такого не може. На календарі ще зима. Ой, ні, ні, не опалює.
Не забувайте, що друга, що другий сезон буде.
Завжди чую запах снігу. Ну все, і це чихання зупиню аж наступної осені. Знає той, хто в хороших парфумах, і брати на дев'ятій сходинці.
О, ви не знаєте, що в другому сезоні зараз твориться.
Ці парфуми жахливі. У мене завжди саме така реакція на поганий запах.
В мене зараз, а у вас потім.
Викинь їх і більше ніколи не сунь мені їх під ніс.
Я так зморився за цілий день, сил мені немає, щоб намацати підвестися.
От що.
Треба годинку полежати і енергію відновити.
О!
Не може собі відмовити у сні і чотирилапий на сьомій сходинці.
Так.
Він спить завжди, як тільки випадає така нагода. І йому зовсім не важливо, коли він це робить.
Ну, якщо що, буду це тримати при собі.
Головне, щоб було зручно.
Сьогодні остання серія мого улюбленого серіалу.
Ой.
От зовсім за декілька секунд вона розпочнеться.
Я так високо стрибаю, мені страшно стоїть.
Але я її вже, мабуть, побачу уві сні.
Ну, та за себе ж.
Герой, здається, планує перевтілитись у лікаря.
Усі лікарі носять одноразові рукавички. От і я на них хочу бути схожим. Але мій тато рукавички виграв лотерею.
Та я ну, трошечки не буду витримати.
Правда, креативно придумав.
Апельсин – це не м'ясо, а тому їсти я його не буду. От гратися замість м'яча я згодний, але не їсти. Бронза переходить до чотирилапого спортсмена.
Ням-ням-ням.
У житті не виграв змагань з бігу, а то хоча б у сні першим пробіжу до фінішу. Ось так, я зовсім близько і медальку мого
Мушка. Ви колись бачили те, що мушка коровка їсть м'ясо?
Срібло рейтингу отримує наступна парочка. Конику, мій конику, неси мене.
Який я тобі коник?
Я ніколи.
Чого це ти намагаєшся легко витертися?
Але як це мушка коровка їсть м'ясо?
Подивимось, що скажеш, коли ти підростеш, а в тебе на спині буде таке чудо сидіти.
Безсумнівну перемогу в собачому хіт-параді здобуває Бровко.
Дуже дивно. Прям занадто дивно.
Так, що там у мене ще по списку покупок?
Не питайте, на що я збираю так кучу гарбузиків.
Обов'язково треба купити порошок для прання, трішки продуктів і не забути про себе.
Це не якщо що для талісману Пави.
Декілька ласощів, щоб настрій був хороший. І все.
Та це для талісману Пави.
Атоксіл, будь ласка.
Візьміть.
Ну, це для талісману Пави і ще для мене.
Чи піддослідний кролик? Перевірений Атоксіл забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини.
Ви знаєте, як я колись робив?
Атоксіл. Обирай перевірене.
І зараз іще роблю.
Вмикай перемогу.
Я думав, те, що в мене є квомі. Ну, та робив всякі такі талісмани. Я сам їх ліпив, робив. Своїми ручками.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс. Вабливий аромат до сорока восьми годин.
Ну, та і в мене таке от виникло запитання. А як я буду своєму квамі давати їсти ж? Жив же ж.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних.
Якщо я не можу, як це?
Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом.
Я вже забув.
Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Якщо я йому не...
Насолоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі.
Якщо це ж не справжній квомі.
Час переосмислити свій захист. Тена Леді з ванільною сечі захищають від протікань та нейтралізують запах.
Я тоді задумався, що робити?
Забезпечують сухість до дванадцяти годин.
Хм.
Тена Леді.
Подумав собі, так подумав і зрозумів.
Щоб алергія не заважала жити, Дезлоратадин Тева і цетиризин Тева.
Мені треба... Ба, що мені треба було тоді?
В лінійці бренду є ліки і від алергії.
А, спам'ятав. Мені треба їсти самому і уявляти квомі.
Але є кращий бреш спосіб.
Я так уявляв і їв.
Кожен злив активує його силу для чистоти та свіжості покою двадцять чотири на сім.
Це було прикольно.
Без нього ні. Спробуй Пресілакт.
Мені сподобалось.
Закрип, біль в животі, спазми.
Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Та й
Піколакс для легкого ходіння в туалет. Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла.
це от відвинув?
Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona.
Ні. А от так от. Ні.
сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Та й це буде довго.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця та знижує тиск.
Ну, то добре.
Тож при довготривалому використанні він також береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Дог та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником.
О! Кубок.
Брід Кер.
Значить, треба три.
Профілактика через харчування.
Зустрічайте улюбленого вухастика. Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником.
А, ні.
Безпечна лінійка засобів для прання та догляду вухастик стане в пригоді кожній українській сім'ї.
Ви знаєте що?
Вухастик.
Я деактивую цей і цей.
Звісно, біль про геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу.
Нарешті.
Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів.
Тапочки.
Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, люба, я допомогу тобі вирішити цю проблему.
Фух, все.
Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня.
Друзі, всім пока. Зараз почекайте.
Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Дайте тільки додому прийду з вами. І все.
Я не завжди заклопотана.
Я вже йду спати.
Добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи».
Ну то вибачте, що так було все скучно.
Відповідальні, соціальні ідеальні.
Якщо страждаєш на запори, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Завтра точно не буде скучно на сто процентів.
Бо завтра мені буде тяжко. Я так не хочу записувати відео завтра. У мене куча планів.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Доставка посилки.
Весь світ зачаровано дивиться на небо.
Можу вам розказати, що буде завтра?
Героїв та їх помічників.
М. Хм-хм-хм-хм.
Справжнє повітряне супершоу.
Я даже не знаю так собі.
Дивись сьогодні о десятій тридцять та о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на Плюс Плюс.
Жижеш. Хм.
Відкривай нові смаки
Ну окей, розкажу тільки половину.
Спробуй американські лимонади тільки від
Йой. Починається прямо зараз.
відсотки натуральні.
Я попробую в хардкорі грати з модами. Мина. На.
Сьогодні собака
На на.
тільки говорити не вміє.
Да, всем пока, з вами був Стас.
Нарешті собака